Так, всім привіт! Сьогодні четвер, ми на Луцькому авторинку. Знімаємо ціни для вас, показуємо ціни автомобілів, які роки, які пробіги, які є автомобілі. Автомобілів дуже багато. О, трошки вам покажемо. А ви напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео своїми друзями в різних соціальних мережах чи месенджерах. Так, е- підпишіться на канал, поділіться відео, натисніть вподобайку, додивіться відео до кінця. Відео для вас буде дуже цікаве. Не потрібно відвідувати будь-який авторинок. Ну, за бажанням можете, але можна подивитися наші відосики і підібрати для себе будь-який автомобіль на ваші можливості і на ваше бажання. Всім приємного перегляду. І ще раз наголошую, додивіться відео до кінця. Дякую, дивіться. Продається Mazda. Маздочка, зараз подивимося, яка це модель. Mazda п'ять, десятий рік, вісім тисяч, телефончик є, двісті вісімдесят пробігу. Так, один і шість дизель. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить. Mazda п'ять. Так. Chevrolet. Так, Chevrolet. Зараз подивимося, яка модель. Captiva. Chevrolet, так і думав, що Captiva, але думаю, вже подивлюся. тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто, двісті сім, сто сімдесят чотири пробігу, автомат, два і два у нас дизель, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. Chevrolet Captiva. Здається, вони навіть семимісні можуть бути. Уточнюйте все по телефону продавця. Так, такий Mitsubishi продається. Зараз подивимося, що він коштує. ес ікс Mitsubishi, повний привід, автоматі, шістнадцятий рік. Так, телефончик є, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, дев'яносто дві тисячі пробігу, дуже малий пробіг. Так, телефончик є, телефонуйте. Когось щось цікавить по цьому автомобілю. Наступна у нас Mazda продається, це модель у нас сі ікс п'ять. Версія Bose, п'ятнадцятий рік, двісті сорок пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, Mazda сі ікс п'ять. Кого цікавить, телефонуйте, телефончик продавець залишив. Дуже зручно. Так, ця автомобілька не продається. Так, Nissan Qashqai білий, на легкосплавних дисках, протитуманки є.
одинадцятий рік, один і п'ять дизель. З Франції приїхав, двісті тридцять тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот. Телефончик є. Дуже зручно, можна не відвідувати будь-який авторинок України, дивитися наше відео і підібрати для себе якийсь автомобільчик. Ось такий Nissan Qashqaiчик. Бачу, у нас Renault Меганчик другий продається. Меганчик другий. Сьомий рік, один і шість бензин, чотири чотириста п'ятдесят. Є телефончик, дуже зручно. Потелефонували і домовилися, оглянули, купили автомобіль. Такий меганчик є за чотири чотириста п'ятдесят. Далі ще такий Кашкай продається. Продається такий Nissan Qashqai. Nissan Qashqai у нас одинадцятого року випуску, одинадцять триста п'ятдесят, сто вісімдесят дев'ять пробігу, рідна фарба, клімат, два, дві камери. Так. Так, ось такий кашкайчик. Volkswagen Jetta. Так, Jetta у нас десятий рік, об'єм двигуна один і шість бензин. Так, сім вісімсот, телефончик є, сто тридцять три пробігу. Гарна комплектація з Німеччини. Пробіг оригінал написано. Перевіряйте. На Volkswagen можна по ВІН-коду перевірити. Хай продавець вам скине ВІН-код. Перевірити, заплатити там двісті-триста гривень, але будете знати, що пробіг розкручений. Так. Шкода Octavia п'ять, кузов ще у нас до рестайлу, ви бачите. Вон та стоїть після рестайлу, зараз я зніму ту синеньку. Так, четвертий рік, є торг, ціни немає. А є п'ять триста, п'ять триста, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин. Так, телефончики. Отак я показав, а ви потелефонували і домовилися про зустріч з продавцем. Ось така Octavia п'ять. Так, ще така п'ята вже новіша. В новішому кузові. Десятий рік. Бензин один і вісім, сто п'ятдесят шість пробігу, сім чотириста п'ятдесят. Так, дивимося. Ось така п'ята Octavia.
Далі у нас Volvo ві шістдесят. Це, мабуть, як Passat довга така. Чи Insignia. От Volvo ві шістдесят. Дивимося. одинадцятий рік, дизель два нуль, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефончик бачите, телефонуйте. Кого цікавить ця Volvo ві шістдесят. Далі. Фордяка. Ford. Подивимося на рівненській реєстрації. Це на сьомий рік, п'ять шістсот, двісті шістдесят два пробігу. Є телефончик. Сьомий рік. Подивимося, яка це модель Форда. Це у нас це Max. Це у нас Ford C Max. Ой, як це Ford C Max, такий салон. Так, Ford C Max. Volkswagen Touran. Туранчик продається, кого цікавить. Кого цікавить, Туранчик продається. дві тисячі восьмий рік, бензин один і чотири, двісті тридцять пробігу, шість п'ятсот. шість п'ятсот. Opel Astra. Модель у нас H. Білий колір, сталеві диски, ковпачки декоративні. Восьмий рік, п'ять шістсот, сто сімдесят п'ять пробігу, бензин один і шість. п'ять шістсот Opel Astra H. А давайте тут подивимося, що тут продається така аудюшка. О, дивіться, яка крутенька. О, кому треба. Телефонуйте, продавець залишить свій телефончик п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Q п'ять Audi Premium Plus. чотирнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу. Ось така Audi Q п'ять. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Volvo. Зараз я скажу, яка модель, бо не, не бачу. Підійду ближче, а ви пишіть в коментарях. А зараз перевіримо. Це у нас Volvo ікс сі шістдесят. Має дев'ятий рік випуску, двісті шістдесят сім пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте до продавця.
Так, Opel Zafira продається. Opel Zafira один і вісім бензин, дев'ятий рік. Повна комплектація, ціна, ціни немає. Телефонуйте, кого цікавить. Такий Mitsubishi продається. Outlander, здається. Зараз подивимося, що тут в повному приводі. одинадцятий рік, один і вісім дизель, десять сімсот п'ятдесят, двісті сорок п'ять пробігу. Ось такий Mitsubishi продається, кого цікавить, телефонуйте. Octavia Tour, Шкода. Ось така старіша модель, старіший рік, але недорогий. Автомобіль дві тисячі п'ятий рік, двісті дванадцять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Телефончики є, дві тисячі п'ятий рік. Так, ото БМВшка, зараз покажу БМВшку п'ятсот двадцять. Так, автомат, без жодного підкрасу, двісті шістдесят три тисячі пробігу, тринадцять і вісім. Є телефончик повністю. Так, продавець дозволив зняти. О, зараз вам покажу. Дивіться, у нас є повний електропакет. Є якась для особистих речей. Тут все чистенько. Ну це. Так, по світлу у нас інформація. Так, панелька. Так, моніторчик. Я вам все тут помаленьку так показую. Ви бачили, яка коробочка. Все шкіра, все гарно, все чисто. Дах чистий, стеля. Підсвітка. Дивіться, як все класно виглядає, да? Все шкіра, все дуже добре. Зараз покажу вам ще задній ряд зблизька. Дивіться, тут також все в шкірі, але підлокітник для задніх пасажирів є. Бачите, як все тут круто. Там також є он, три зони клімату, я так розумію. Зарядка дванадцять вольт, зарядка, розеточка, тут прикурюватель. Так, закриємо зараз автомобільчик. Так, телефончик я показую на початку оголошення. Покажу, що зараз її так у цьому автомобільці. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Автомобіль в дуже гарному стані. Така БМВшка. Ще таку покажу вам.
Дивіться, яка вона крута, які диски, як вони гарно дивляться на цій машинці. Так, шістнадцятий рік, два нуль бензин, дванадцять вісімсот п'ятдесят, сто двадцять дев'ять пробігу. Так, телефончик є. Тут у нас світлий салончик. Дивіться, які круті дзеркала. Так, от така B M W. Так, Ford. Так, друзі, будемо завершувати зйомочку цим Фордом дев'ятнадцятого року випуску. один чотирнадцять коштує. Пробіг сто дев'яносто вісім, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Автомат коробка, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Всім дякую, що подивилися це відео до кінця. До нових зустрічей на каналі.